А сейчас, специально для вас, только у нас, только здесь, выйдет замечательная женщина, которая пообещала кричать и скажет, что ей не нужен мегафон. Іра Мисник!
Ти вдихаєш прозорі місячні камені із моєї сережки, що лежить на столі. Твої руки обітовані. На них спочива холодний спокій землі, що Богом, Богом ходить від нігтя до нігтя, зазирає у лінії та вслухається в стук. А надвечір спить у ямочці попід ліктем, а зранку всміхається в ямочці кутика губ. Холод завжди вкриває чоло і стопи, та теплі кришталики світяться із очей. Вони такі невагомі та теплі доки, доти самі не пізнають сутність речей. Я не граю у тебе, неначе у ляльку, я пізнаю, і ти пізнавай, як мої скорені вигини дихають вниз до середини, а потім мовчать, притрушені снігом, мов тальку, тонкі, неходжені ноги дитини. Наступний вірш я присвятила двом моїм друзям. Він називається «Хлопчик і дівчинка». Хлопчик зі світлим волоссям та тонкими нігтями, блакитними зорями під куполом вій, ти мрійник, що п'є вино, до неба тягнучи підборіддя, ти непомітно мандруєш крізь покоління. Що тридцять років з'являєшся ти і провокуєш на правду, сприймаючи світ так невимовно рідно, аж поки хлопчик волосся сивіле не тратить, не загрубіють, пожовкнуть втомлені нігті. Не зараз. Наразі сидиш на підлозі, смакуєш димом так по-дорослому, говориш хмільно замріяно серйозні речі. І світло твоє легке, яскраве та босе, чудова, суспільна, загублена недоречність. Дівчинка з темним волоссям, сліплять вікна твої болотяні очі, а ти ховаєш руки в куток, щоб зостатися непоміченою, злитись білою шкірою, стінами перекошеними. Та ти вже засмагла, хіба ти не бачиш, дівчинко? Малюєш кола очима, наче вуалю, обводиш нею думки, що не відболіли. Ти забудеш у тінях про все, про світло тих далей, котрих не дісталась, рубцями на тілі, зморшками на зап'ястках. Вічно ошукані твої краса та відраза. Дякую.